Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Святкова атмосфера, різдвяні пісні та теплі слова вдячності. двадцять шостого грудня до Бориспільського міського ветеранського центру завітали учні Бориспільського ліцею імені Павла Чубинського, аби привітати захисників і їхні родини з різдвяними святами. Школярі сумлінно готувалися, розучували колядки та створювали різдвяні сценки, аби подарувати гостям відчуття свята, розповідає начальниця управління соціальної та ветеранської політики Надія Семчик.
Що таке Різдво? Це тепло, це радість, це спокій. І тому діти, учні ліцею Павла Чубинського, звернулися до своїх вчителів і з пропозицією заколядувати для наших ветеранів. І на цю пропозицію відгукнулося і наше управління. Серед дітей ліцею також є діти, які їх, їх родичі або їх безпосередньо батьки, також є військовими, дехто загинув, але в пам'ять про них вони прийшли і проводили це свято.
Для тих, хто пережив жахи війни, такі святкові миті стають справжньою терапією. Ветеран Роман Васін, який із дві тисячі чотирнадцятого року захищає Україну, побував у пеклі боїв під Бахмутом. Там він отримав тяжке поранення, внаслідок якого втратив кінцівку. Захисник каже, що душевне розвантаження є надзвичайно важливим. І така ініціатива школярів дозволила хоч на мить відволіктися від важких спогадів.
Було все дуже цікаво. Я люблю дитячий спів, люблю колядки. Саме більше мені сподобалось, просто я почув цю колядку десь три роки тому, і до сих пір я від неї не можу відійти. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя. Я її почув, у мене аж сльози навернулись на очі. Воно трошки розвіє і робиться легше, що ти не забули тебе. Ну і в колі ветеранів, між своїми, так скажемо.
Зі своїми музичними номерами також під час заходу виступили і діти військовослужбовців. Згодом до них приєднався і ветеран війни Сергій Літовченко, який на синтезаторі виконав знаменитий «Щедрик». Попри втрату ніг, захисник зберіг жагу до життя та продовжує відкривати нові горизонти для саморозвитку. Нині Сергій активно займається музичною терапією, освоюючи гру на новому інструменті.
Музична терапія стає важливим інструментом для відновлення ветеранів та їхніх родин, зазначає директорка благодійного фонду «Музика для всіх» Наталія Толмачова. Вона додає, що ці заняття допомагають знайти внутрішній спокій і відновити емоційну рівновагу.
Ми потихесенько з ними якісь композиції вивчаємо. Вони дивляться, який їм більш подобається інструмент, до якого більш якийсь є хист. І вони грають, вони в музиці. А що це для нас? Це мелка моторика, да, яка дуже зараз важлива для тих, хто має проблеми військовослужбовців. І це психоемоційний стан. Заняття проходять в Києві, в приміщенні Міжнародної музичної школи «Ямаха», але ми возимо звідси, з Борисполя, від центру ветеран, от з цього центру ми возимо в середу і в суботу о другій годині. Тобто вони тут збираються, ми їх відвозимо до нас, потім привозимо, тобто, і це все безкоштовно.
Серед гостей заходу і пані Людмила, дружина загиблого воїна. Вона розповідає, що такі зустрічі допомагають відпочити від тяжких думок.
То відпочила, душа моя почала навіть радуватися. І дякую Господу, що ось такі є центри, де можна просто відпочити і, і навіть ісціляється душа. Мені дуже сподобалося.
У Бориспільському ветеранському центрі запевняють, що подібні святкові заходи для ветеранів і їхніх родин плануються і надалі.
Вже після цього свята, спілкуючись між, між собою, вони починають говорити, а можна ще? Починають долучатися і ветерани. А в мене ще є дитина, яка може зіграти, може заспівати. Ми бачимо, що наші діти є талановиті, і вони мають бажання ось продемонструвати свою, свій талант. Ми, звичайно ж, будемо проводити не одне таке свято.
Допоки сонце сяє, доки вода тече, бо надія є.
Софія Здорікова, Денис Драган. Новини Т Р С Бориспіль.